Вітаю вас, мої любі діти! Сьогодні ми поговоримо з вами про головну страву всіх новорічних та різдвяних свят. Це кутя. Нині кутю не готують для повсякденного вживання. Зараз прийнято готувати цю страву тричі на рік – на Різдво, Щедрий вечір та Водохреща. У ці дні кутя має особливе значення. Головне її завдання – це вшанування наших предків. Традиційно кутя готується з обчищеної пшениці. Ви можете присмачувати свою кутю чим завгодно, але головне, щоб була пшениця. Важлива особливість куті в тому, що вона має бути солодкою. Загалом наші предки дуже шанували солодкий смак страв. Крім того, з кутею пов'язано багато обрядів. По ній передбачали наступний рік. Якщо під час приготування куті вона добре розварилася, не підгоріла, то наступний рік буде успішний та щедрий. Мої любі, сьогодні ми приготуємо з вами традиційну щедру кутю. Тож запрошую вас до свого святкового столу. Для того, щоб приготувати щедру кутю, нам знадобиться відварена пшениця, родзинки, горішки та мед з маком. Що ж, почнемо? Перш ніж додати до нашої куті мед з маком, його треба перетерти. Що ж, наш мак готовий, додаємо його до нашої пшениці. Наступним додаємо родзинки. Та горішки. І добре вимішуємо. Ось наша кутя і готова, адже це страва, яка має бути у родині кожного українця на новорічні святки. Смачної куті та щедрого року!